Hello, друзі! Це відео буде справжньою мандрівкою до Чорногорії. Ви побачите місто Будву, знаменитий пляж Могрен в Будві, Святий Стефан, острів Гаваї. Поїхали!
Не сьогодні укусив хтось. Ось. <laughs> Дуже було неприємно. А зараз ми гуляємо по парку Словенська Плаза. Зараз покажу, як тут дуже гарно все. Такі стежки. Можна подумати, що ти знаходишся в Греції. Давід зацікавився, як росте це дерево, якщо там півдерева немає. Дерево пальма.
Кокосы, наверное. Ой,
Шукає. Кокоси шукає.
и так там.
Літак!
Здоровенно. Мам, я покажу папе, яка здоровенна є. Подивіться.
Знайшов собі дуже прикольну скульптуру. <laughs> На території Словенська Плаза дуже-дуже гарно. Є де погуляти. Ми зараз ввечері. Ось. І я думаю, що вдень, якщо тут ходити, то, в принципі, буде не жарко. А тут дуже все квітне і дуже круті запахи.
Зараз ми йдемо по набережній до дуже гарного пляжу Могрен. Їх є два: Могрен 1, Могрен 2. Далі у відео ви їх побачите.
Дорога на пляж Могрен. Go-go! З цієї дороги ми можемо побачити острів, старе місто і дорога на Могрен. Go-go! Сміття. Така дорога. Щось прибирають. Ми йдемо зранку. Картини продають. Дорога дуже гарна біля скал. Клас. Це Давід. І ось. Отак. Go-go! Ось така гарна, гарна дорога. З-під такими скалами проходиш до цього пляжу. Але він має вартувати того, що ми зараз побачимо. Трошки. Давід вже хоче прийти. От і відніється наш пляж Могрен. Пісочок просто неймовірний. І вода. Зараз покажу ближче воду. Просто кристально чиста вода.
Також не нехтуйте безпекою, тому що тут є морські їжачки. Ось такі.
А зараз з набережної ми підемо в старе місто.
Старе місто просто надзвичайне. <laughs> Ти можеш просто гуляти по цих вулицях дуже довго. І дуже круто тут заблукати. І тут дуже багато, багато котиків є <laughs> у Чорногорії. Хто любить котиків, то буде вам цікаво. Дуже прикольно. І знову котик. <laughs> Багато сувенірних магазинчиків, кафе, ресторанів. І це якийсь музей? Музей.
Так, я варю компот.
На жаль, кондиціонери псують багато гарних виглядів. Цитадель. Вхід платний, 5,50 євро коштує піднятися сюди в цитадель. Але тут відкриваються дуже круті види. Реально дуже круто.
І ще вище. Опускалося ще вище.
Ще вище.
Ще вище. Ще вище. Ще вище. Ще вище. Ще вище. Ще вище.
Пішли, пішли.
Ще вище йде.
Це вид вниз, цитаделя. Зараз думаю, яке прекрасне гарне море. Сподіваюся, телефон мій не впаде.
Так. В цитаделі знаходиться такий музей. Дуже гарний. З віконечками такими. І багато-багато книжок. Тобі цікаво, Давід? Тут кораблі прикольні.
Корабль.
Кораблі прикольні.
Мам, саме великий корабль чи оце?
Да. Тобі той подобається?
Саме великий корабль чи оце? Мам, а їх купляєте?
Ні, сонечко, це виставка, це музей. Дивись, ось, який великий, без скла.
Де?
І, звісно, в Будві є торговий центр TQ Plaza. Ось він перед вами. Отже, зараз ми відправляємося на острів Гаваї. Це маленький острів напроти Будви, куди можна приплисти на човнику. Там повинен бути ресторан, кам'янисті пляжі і відчуття, ніби ти десь далеко, хоча насправді напроти знаходиться цивілізація. Зараз будемо дивитися, що ж ми маємо на цьому острові крутого і класного, що можна подивитись і чи варто туди їхати.
Отже, як видно на відео, камнів тут вдосталь, тому захисне взуття обов'язкове. Морські їжаки не бачила саме на цьому пляжі, але думаю, що вони є. Круто на цьому острові брати сап і плисти навколо озера. Тут відкриваються чудові види для контенту. Ось, ми не брали, тому маємо з берега ось таке.
На цьому острові є один ресторанчик. В принципі, є сендвічі, піца, все, що є потрібно. І такий з морозивом. Ціни, в принципі, як і на набережній Будви.
А зараз ми прямуємо на Святий Стефан. Це закритий готель на зараз, але він має бути на фотографіях у кожного, хто був у Чорногорії. Зараз будемо дивитися, що це і наскільки там красиво. Гадаю, що це місце все-таки варте того, щоб сюди приїхав кожен і покупався в цій кристально чистій воді і подивився просто на все, що навколо знаходиться. Дуже гарно.
Трошки обгоріли плечі, тому так на платтячко оділа футболку. Ще якась алергія на око, не буду вам показувати, бо дуже печально все виглядає. Так, Давід, hello. <laughs> Прийшли, є тут православна церква. Ось так виглядає, вона в старому місті знаходиться. Ось, і, в принципі, можна побачити, що багато людей. Сьогодні неділя, можливо, там якісь є служби. Ось. То ми прийшли подивитися.
Йдемо на пляж Могрен знову. Але сьогодні погодка така, що таких видів, які вам показувала, вже немає. Сьогодні туман. Все, котики дивляться на море. Не чіпай його, будь ласка. І ось таке ми маємо. Таку погодку. Отаку погодку маємо сьогодні.
Погода буває різною, тому сьогодні ми приїхали на автобусі на Святий Стефан з Будви до Святого Стефану. Коштує 2,50 євро на людину білетик на автобус. Ось і ми тут. В принципі, хвилин 15 і ми тут. І зараз вам покажу, як виглядає це місце з суші і з пляжів. Це у нас пляж Мілічер, пляж Королеви. Знаходиться через дуже гарну стежку, яку ви бачили на відео, від Святий Стефан. Пляж Святий Стефан і Мілічер всі дуже гарні і хочеться просто тут залишитись. На жаль, сьогодні погода пасмурна і ви не побачили просто цей колір води. Але тут є парк і скажу вам, в цю погоду гуляти тут прям дуже класно. Ось.
Така дорога від Мілачер до Святі Стефана. Йдемо назад. Піднятися, спуститися, в принципі, не важко, коли така гарна погода, пасмурна, але, на жаль, не передає всю красу цього моря камера. Але навіть зараз в пасмурну погоду дуже гарно все виглядає.
Сьогодні ми прийшли на наш улюблений пляж в Будві Могрен. І сьогодні маємо шторм. Маленький, але прикольно плавати на хвильках. Яке ж море без хвильок. І подивіться, як тут гарно. Просто вау. Ви бачили, які хвилі, і при цьому яка чиста вода, якщо зайти трошки-трошки подалі за цю хвилю. Просто клас.